Ну что уж, два с лишним года с этой вашей войной носитесь. Ну прекратите уже.
И мне кажется, что развязка недалека.
Мы не пытаемся завоевать Украину. Мы не пытаемся лишить их государственности. Мы не пытаемся лишить их суверенитета как такового, хотя у них его никакого нет. Мы не пытаемся завоевать Западную Европу. Мы проводим полицейскую операцию по принуждению к миру.
А полицейские будут в этой истории? Я дико из- извиняюсь. Полицейские подойдут? По- Подождем тогда, если полицейские подойдут. Е, питання залишається актуальним. А що ви тоді робите на території нашої країни? Е, ну, ш- що значить принуждение к миру? Мир був на території України, поки ви сюди не приперлися. Аж раптом е, тут, виявляється, ви прийшли з своєю поліцейською е, делегацією, прийшли до самого Києва, ем, вигрібли люлей е, і відійшли від Києва. Тепер Путін говорить про те, що в принципі Київ ніхто не збирався брати. Ми просто прийшли подивитися на Києво-Печорську лавру. Подивилися, дякую, на цьому е, сказали, стоїть, все прекрасно, і пішли собі назад. До речі, я вам нагадаю, знаєте про що? А помнишь, як все начиналось? Тут просто Маргариточка Сімон'ян вирішила нагадати нам, з чого все начиналось. З чого начиналось е, СВО, як каже Маргариточка Сімон'ян. Ну просто якщо би ви забули, то я вам нагадаю.
Почему началось СВО? Я напомню, что как раз сейчас, этим летом, десять лет трагедии на другом пляже, на пляже Зугрес в Донецке. десять лет назад вот так же люди пришли просто купаться. И когда что-то полетело, они думали, что салют, они представить себе не могли, что кто-то их обстреливает. С чего? И тем более они представить себе не могли, что их обстреливает своя собственная на тот момент страна. Мне кажется, что этим летом будет вовсе жарко, и мне кажется, что развязка недалека.
Е, Я м, дико извиняюсь, опять же ж таки, але розв'язка і правда очень недалека. Але цього разу Маргариточка Сімон'ян говорить вже про наш український Крим. Е, про а, Зугрес давайте. Історія про Зугрес настільки древня, що ви могли її забути. А от Маргариточка Сімон'ян помне. Вона не помне, чим вона вчора завтракала, а, в якої позі вона прокинулася, але вона точно пам'ятає, що було десять років тому. Саме тому я відкриваю а, інтернет, який все пам'ятає. Так от, відкриваємо і дивимося, хто бомбив Зугрес. Мало того, я вам скажу, що е, Маргариточка Сімон'ян забуває о том, що той, хто бомбив, він ще й сміявся у відповідь. Справа в тому, що м, це історія, вона дуже близька з історією про розп'ятого мальчика в трусиках, який, відповідно, ем, теж мав місце десь там на території Донецької, Луганської області. Ну, принаймні, історія родом звідти, але потім сказали, що ніякого мальчика насправді не було. І це просто не більше, ніж е, метафора, яку вони використали для того, щоб описати все те, що відбувалося на території Донецької, Луганської області. А, так от, е, якщо би ви пошукали десь першоджерело або кадри з Зугреса, то ви би їх не знайшли, тому що їх не існує, окрім слів Маргариточки Сімон'ян і ще однієї е, особи, яка е, цю всю історію запустила, яка дала їй продовження, яка народила її в цьому світі. Е, справа в тому, що колись, е, пам'ятаєте, у нас був телеканал «Наш» називався. А, так от тоді вони проводили таке, ну, нібито опитування, не опитування, давали можливість людям з різних куточків України телефонувати до них в студію і, відповідно, висловлюватися стосовно тієї чи іншої ситуації. Так от у них в ефірі тема була про те, хотять ли українці ізоляції Донбаса. Саме так вона звучала, і не дивуйтесь, що вона звучала російською, тому що саме ці наративи і е, транслювалися на телеканалі «Наш». А, утім, в цей самий момент до телеканалу подзвонила нібито мешканка Ордло, яка розповіла, що лично видела, как украинский самолет бомбил мирных жителей Донбасса, и в кабине было видно летчика, который сидел и смеялся, когда бомбил. Е, все. Це вся інформація від невідомої нікому мешканки Ордло, яка подзвонила в телевізійний ефір телеканалу і сказала про те, що нібито вона особисто бачила, як е, український льотчик, сміясь, бомбил детей на пляже. Вот и все. Вот і вся історія. Але ж, звісно, цього ніхто робити не буде, моніторити, шукати, співставляти факти. Куди простіше просто взяти давно відому всім іпсошну історію і почати її втирати заново. За детей Донбасса, говорить Маргариточка Сімон'ян, літаки країни, в якої вона живе, я нагадаю, знищували е, український маріупольський драмтеатр, де от такими буквами перед входом було написано «Дети». Російською мовою, щоб було зрозуміло льотчикам, які бомбили і сміялись в этот момент. Але, я нагадаю вам, російських льотчиків це не зупинило. Тому історія про дітей Донбаса настільки стара, як і сама Маргариточка Сімон'ян. А в цей момент я нагадаю вам, до речі, що Соловйов розказував про те, що стер с лица земли не только бы Харків, но и другие українські города.
Тут меня упрекали, что я призвал уничтожить Харьков. Ну, дав, правда, сначала три дня на вывод всех жителей. А потом сказать, вот будет уничтожен. Я вам скажу, после вот сегодняшнего злодеяния я бы стер с лица земли Одессу, Николаев, Харьков и Киев. Я дал бы три дня жителям, чтобы покинуть эти города.
Три дня. После чего нанес удары. Потому что именно с Одессы и Николаева наносятся удары по Крыму. Именно из Харькова используют как базу. Наносятся удары по Белгороду. И именно
Не по Криму, а по воєнним об'єктам в Криму. Ну, давайте бути все ж таки чіткими в визначеннях, коли ми їх говоримо. Не по Білгороду, а по об'єктам військовим П П О, які розташовані не тільки, я нагадаю, в Білгороді, а й розташовані на решті території Росії, оскільки вони є законною військовою ціллю, оскільки все це використовується для війни Росії проти України. Просто давайте вибирати правильні формулювання. Єдине прохання. Це ж не так складно, не так важко. Та запам'ятати військові об'єкти. Україна наносить удар по військових об'єктах на території Криму. А наша славетна П П О, якою ми так сильно пишаємось, аналогів которой нет, збиває з курсу ракету «Атакамс» і знищує, вбиває мирних мешканців, які в той самий час знаходяться на пляжі в Криму. Чому немає продовження? Чому немає пояснення? Але одним знищенням, як ви розумієте, справа не закінчується. Тобто, якщо мова заходить про стерти з лиця землі, то, відповідно, в цей самий момент мова заходить і про що? Правильно, про ядерну кнопку.
Зачем мы ждем контрнаступления? Использовать тактическое ядерное оружие, нанести удары по местам дислокации и расположения.
Я й досі не розумію, чому е, Соловйова не зробили е, главнокомандуючим Вооруженных сил Росії. В нього стільки геніальних думок, в нього стільки тактик, в нього стільки маневрів в голові його прописані, в нього стільки ідей стосовно того, що Росія робить на території України, що має робити, що я диву дивуюся, а, а чому ще й досі командує Білоусов, а не Соловйов? Ну ви подивіться, яка енергія, яка харизма, яка, який посил. Не те, що ваш Білоусов сидить, мямля, і непонятно, про що там розказує. А тут дивіться, за ним би зараз всі би пошли на виселицу.
Центров принятия решения Украины. В чем проблема? Ах, нельзя применять ядерное оружие, зачем его разрабатывали? Ну что вы, для сдерживания. Ну что, сдержали? Обстреливают наши районы, наши города, наши села, убивают наших жителей. Помогло вам ядерное оружие?
Получается, тогда все идет не по плану, да? Ну, просто, ну, если посмотреть на двадцать четвёртое февраля двадцать второго года, то тогда как бы никто не обстреливал ваши города, ваши системы П П О, ваши энергообъекты, получается, никто не обстреливал, да? А после двадцать четвёртого февраля двадцать второго года почему-то, как бы, кажется, тогда все идет не туда, не по плану как-то, да, получается? Получается, как-то русская армия вас не защищает, а наоборот подвергает опасности. Невдобненько якось получается, да?
реально сейчас Работино идеальное, просто идеальное место для применения тактического ядерного оружия.
А чё не Сибирь?
Там Маргариточка Симоньян говорила Сибирь. Что идеальное место для того, чтобы сделать первый предупредительный выстрел вверх, над Сибирью. И показать миру, что их ждет. А показать миру, насколько вы ко***ные. Показать миру, насколько вы оторваны от реальности. Показать миру, що стоп-кран сорвало. Бо вони ще до кінця цього не розуміють. Вони ще думають, що все ж таки можуть знайти аргументи для умиротворення е- ядерного потенціала Путіна. Хоча потенціалом би я це вже не називала. Е, тим не менше, вони все сподіваються, що цей е, ядерний, е, цю ядерну розмову не буде продовжено в такому ключі. А дивіться, виявляється, от.
Идеальная просто. И на этом наступательная группировка накрылась медным тазом. Дальше вообще идеальная ситуация, потому что в этой ситуации полное отсутствие резерва противника, и даже теми силами, которые есть, мы вполне в состоянии пройти вперед и очень неплохо, освободив и Запорожскую, а может быть, даже Днепропетровскую область, и пол, создать полную угрозу той группировке, которая воюет на Донецке, окружение ее разгром. И если уже брать еще совместно с Купянском, то
Слухайте, такі е, прям генерали сидять у вас в телевізорах, які точно знають, куди йти, але постійно йдуть в іншому напрямку, е, які точно знають, скільки їм треба сил, як використовувати ядерну зброю, е, як знищувати сили противника, знають все, але чомусь сидять в телевізорах. Ну, прям два таких потенціала пропадає. Мінімум два, я нагадаю, бо там ще є на кого можна подивитися.
Каждый подарунок, который летит на территорию Российской Федерации, летит из Британии, ну то есть британская ракета, по Лондону. Тут же шарахнуть по Лондону в ответ.
Знаєте, цікаво, Лавров, конь путінський, їде до Білорусі і каже про те, що зараз виникла така ситуація, коли НАТО може розпочати вторгнення до Білорусі, обстріляти територію Білорусі. Це та червона лінія, давайте я давайте вам зацитую. Це та червона лінія, каже Лавров, яку не можна перетинати, і звертається до е, тих, хто знаходиться в Європі, до їх здорового глузду, закликає їх е, зберігати цей здоровий глузд і не допускати вторгнення до Білорусі. Е, зараз. Дві секундочки. Так от, я навіть не хочу розмірковувати на тему таких похмурих сценаріїв. Все, що ми робимо зараз з нашими білоруськими союзниками за рішенням президентів Путіна і Лукашенка, має бути почуте на Заході. Ми дуже сподіваємося, що невелика кількість розсудливої еліти, що залишилася там, люди, у яких є інстинкт самозбереження, зроблять правильні висновки і не переступатимуть найнебезпечнішу межу, каже Лавров, знаходячись в Мінську. Ну і відповідно розказує про те, що НАТО нападе на Білорусь, і це буде переходом на е, сторону зла, це буде переходом через червоні лінії, це буде переходом за найнебезпечнішу межу. В цей самий момент стоїть Соловйов в студії і розказує, чия ракета? Британська, по Лондону.
Французским запустили, по Парижу захреначить, чтобы знали, Ну, про Германию вообще не надо говорить.
По Парижу!
Стереть с лица земли. Каждый
Вот так вот. И нормально. А что по здоровому глузду? Он, как ваши полицейские, подойдут? Ждать нам его когда-нибудь в этой студии Соловьева или не надо? Очень интересно просто. Ну, щоб ми розуміли, нам витрачати на це час? Дочекатися цього здорового глузду? Чи все ж таки його не буде в цій житті і в цій історії? Ну, а в цей самий е, момент, знову ж таки, тут продовжують погрожувати е, ще одним своїм, ну, не те щоб союзникам, але близьким е, по духу країнам.
Вот Сербия после э, этой новости для вас э, по-прежнему является там братской страной? Вы по-прежнему
От манія, понимаєте, записувати всіх в братські страны. Один, правда, записує всіх в братські страны, а другий всіх записує в подчиненные і намагається дань з усіх собрати. До другого ми зараз перейдемо. Але цей постійно всіх записує в братські страны. Чого ти вирішив, що ми з вами браття? Де це написано? Ти брав у мене аналіз крові? Ти досліджував, наскільки ми з тобою схожі, наскільки наші... Е- хімічний аналіз схожий. Чому ти вирішив, що ми з тобою браття? Ти хто такий? Волк Тамбовський. Чого ти вирішив, що тобі серби браття, українці браття, білоруси браття? ка ен де ер тебе брат.
считаете, что у нас голова должна болеть о судьбе Сербии? Я не знаю, как у вас. Я могу сказать за себя, как частное лицо, безответственное частное лицо.
Угу.
Вообще никакого интереса Сербия не представляет. То, что Сербия повела себя как последняя ко... ш... мне кажется, тут даже спорить не о чем. Им а, нужны были восемьсот миллионов евро? Серьезно? Мы в итоге снаряды у корейцев покупали. А они не могли эти снаряды продать а, нам? Могли. Отвечаю.
У вас нет восьмисот миллионов евро, а российские деревянные рубли или же белорусские зайчики, или же э, індійські рупії їх не цікавили. Їм цікаво європейське життя, європейська інтеграція, їх європейський розвиток, їх цікавить дотримання правил і норм в європейському суспільстві. Їх цікавить те, щоб країни, які проживають територією, сусідять один з одним, не перетинали цю сусідню межу. Сербія зробила свій вибір. Я розумію, що вам складно приймати і розуміти слово «демократія», тому що воно довге, воно складно вимовляється, а ще складніше для розуміння. Тим не менше, є таке слово, як демократія, і, в принципі, країни вправі вирішувати е, самі, Що їм робити з своїм військовим або іншим потенціалом, в яку сторону їм розвиватися і обирати шлях цього самого розвитку. Єдине, що країни не мають права робити в демократіях, це нападати одна на одну, тому що війна – це не демократичний вибір. Це вибір одного маленького, недолугого, нікчемного, ем, але з імперськими планами диктатора, який хоче захопити і управляти усім світом. Намагається зібрати собі ту рукавичку з різними камінцями для того, щоб весь світ преклонився перед ним. Але ту рукавичку він навіть підняти не може з підлоги, тому що ручки та хіленькі, які навіть чемоданчик за собою носити не можуть. Е, так от, про імперії давайте ще.
Для того, чтобы стать империей, нужно с головы на ноги для начала встать. Маленькая, так сказать, подмандатная территория, маленький вилаят должен маленькую копейку, маленькую дань заносить в метрополию. А большой сателлит должен приносить большой бакшиш.
Так питання залишається актуальним. Все ж таки, братья или подчиненные в імперії? Ви вже визначтесь якось, хто ким кому приходиться. Тому що ми зазвичай називаємо це сусідством. Сусідством з Росією ми не пишаємося, нам не подобається це сусідство, але, на жаль, виселити її не можемо від наших кордонів. А от що стосується решти справ, то ви вже визначіться. Ви бачите себе імперією, якій всі мають підчинятися, чи ви бачите себе братнім народом, який по-братньому має комусь там допомагати. Хоча я жодного разу не бачила, щоб Росія комусь допомагала. Вона це робить або за гроші, за великі гроші, або вона це робить під примусом. Ну, два варіанти. Інакшого не дано. Якщо одне не працює, то застосовується друге. Якщо друге не працює, то застосовується перше. От і весь варіант. Просто так я не бачила в своєму житті русских, которые от чистого сердца хотели бы кому-то помочь. Виключно з корисливих целей. Єдина мета, з якою вони живуть, е- існують. І кожного року цих корисливих целей в них все більше і більше і більше. Колись, коли е- Путін вернув Крим в родную гавань, він розказував про те, що не сьогодні-завтра Європа буде дивитися на Крим і ахать і охать, тому що там прям Лос-Анджелес е, буде в українському Криму, а у підсумку.
У підсумку камер наставили, людей понасаджали по тюрмах. Влаштували їм К Н Д Р, неможливість висловлювати думку, говорити українською мовою і слухати українських пісень. Все. Ну і свій флот там розмістили для того, щоб погрожувати всьому світу. Не тільки Україні, я нагадаю, а тим, з ким Крим межує водами. Наприклад, Туреччині. Як виявляється, знову ж таки, повертаємося до питання, що дань данью, братські історії братськими історіями, але тут кажуть, не так страшно визнавати свої потери на самом деле, ніж хтось там міг собі подумати.
Генерала уже слетели с должностей за неоправданные потери. Высшее политическое руководство и военное руководство, в общем-то, не гладит по головке тех, кто допускает, в общем-то, такие э, шалости, как, например, постройку, лич, построение личного состава на поле боя для, для награждения. Где стоят двести человек и ждут, пока генерал привезет им медали и ордена. И в это время
Соловйов би такого не сделал. Поэтому, але я досі не розумію, чому Соловйов не управляє військом.
прилет украинской ракеты, и половина сразу же здесь на построении. Почему сняли одного из наших командармов, так я вот не буду называть фамилии, сняли вот по этой причине. Только это должен объяснять не Баранец, это должно честно объяснять Министерство обороны. Мы с народом привыкли говорить
Там это уже Гиркин пытался как-то объяснить, а оно потом что-то пошло не так, и...
какими-то, вот знаете, вот такими резиновыми круглыми
А перед этим там еще Пригожин пытался объяснить, тоже как-то там Шойгу, Герасимов, где боеприпасы, мальчики умирают, там вот пора выйти и сказать про потери, вот что-то там еще потом как-то самолет куда-то делся.
словами. Я вам сейчас скажу, о чем я. Но ведь посмотрите, каждый день проводится брифинг, каждый день нам рассказывают о позиции российской армии. Что мы слышим? Улучшили позиции, заняли более выгодную более позицию. Да, я верю. Но когда начинаешь анализировать сводки, то видишь, что улучшали позицию под каким-то селом Ивантеевка полторы недели. Улучшали позицию. А почему бы не говорить? Вот Путин сказал о потерях. Почему в наших сводках до сих пор ждали Путина, что ли, что у нас есть потери? Почему бы не сказать, есть определенные потери и с российской стороны? Честно, народ поймет.
Народ это схавает, вы хотели сказать. Ну, возможно. А схавает еще и вот это.
Лучшей работы нет, запомни, нет, я это все прошел.
Так я кроме сельского хозяйства нигде не работал.
И правильно, нет лучше. Мне снятся по ночам сейчас э, люди, с которыми я работал, снятся.
Спит хорошо, видите, совесть чистая.
Коровы, я их ночь даю, там еще ужас. Лучше нет.
Вот, казалось бы, отправляйся на пенсию, да, и себе там выращивай коровок, что хочешь, то и делай. Хозяйство, порай, годуй, курам дав, свиням дав. Ні, оце сиди з тим Путіним общайся.
Никакое президентство, это все чепуха. Самое интересное здесь работа. Живые люди, живой скот, живые растения и результат каждый год.
Хотелось бы работать где-то на ферме, а он Президентом работает. Даже попри волю свого народу і свою власну. Що поробиш? Про народ думає. І про чемодани з деньгами. Не знаю, де він буде їх використовувати, правда, але тим не менше. Ну що, такими були підсумки цієї пропагандистської неділі, що ми з вами не бачилися. Тож повертаємося в наш звичний з вами графік. Я тут дивлюся, відбираю, отборну дичь приношу, і ми з вами разом її розбираємо. Так і діємо за схемою. Самі не дивіться, мене дочекайтеся. Побачимося з вами. Па-па.